Не допускайте ніколи таких помилок, коли вам треба кальцій і залізо, його треба окремо пити один від одного, тому що залізо інактивує всмоктування кальція. Але тут є теж особливості. Кальцій буде всмоктуватись тільки в присутності вітаміна Д три. Зараз це оновлена формула Д три К два, п'ять тисяч макроєдиниць. Це жиророзчинні вітаміни. Тому я рекомендую приймати їх або з омега три, або лецитином, тому що це жирові фракції і той, і той препарат. І цей комплекс ми приймаємо в першу половину дня. В другу половину дня залізо. Зверніть увагу, хелатна форма, вона покращення, біодоступна більш ніж інші, і вісімнадцять мікрограм. Чому вісімнадцять? Така форма в такої кількості не дає закрепів, дуже часто супроводжують прийом будь-якого заліза. Зверніть увагу, обов'язково вітамін С, аскорбат кальцію треба приймати з залізом, тоді воно, тоді воно буде краще засвоюватись. Це дуже важливо. п'ятсот міліграмів. Здоров'я вам!